Кожен українець, який має у нас тимчасовий захист, зобов'язаний довести наявність чинного проїзного документа, де в нього вказаний тимчасовий захист. Якщо він цього не зробить, йому загрожує штраф у розмірі до п'яти тисяч крон та можливість притягнення до адміністративної відповідальності аж до депортації, заявив представник відомства Йозеф Урбан. Віце-прем'єр-міністр Угорщини Жолт Шем'єн заявив, що кожен біженець з України у нас у цілковитій безпеці та отримує всю допомогу. Угорщина не буде видавати Україні біженців. Ми не розслідуємо, чи є людина, за словами українців, військовозобов'язаною чи ні. Виходячи з елементарної гуманності, ми не дозволимо відправити їх на смерть, сказав Шом'єн. Українським чоловікам більше не раді у головному пункті прийому біженців у Нідерландах, пише місцева газета ен ер сі. З лютого одиноким чоловікам та парам без дітей відмовляють у притулку через брак місць. Жінкам, сім'ям з неповнолітніми дітьми та вразливим верствам населення, як і раніше, дозволено в'їзд.